Спілка «Рада бізнесу Тернопілля» поставила перед собою чіткі завдання – боротьба з корупцією і самоправством чиновників, прозора робота влади і громадський контроль за нею, сприятливий клімат для бізнесу та контроль за бюджетом і громадським майном.
В євроспільноту. Так само, як і перспективними планами в процесі нашої розмови, напевно,
Підприємці кажуть, тепер готові вести бізнес чесно, але від влади вимагатимуть того ж – зупинити корупцію, змінити закони і систему влади.
стару назву це сотники, чи для стратегічних рішень, але е, і для оперативної безпосередньо. Кожен із підприємців, хто працює активно, готовий платити податки, але оця, ці закони, які прийняті бандитською владою, і бандитські закони, які перетворювали кожного підприємця практично у злочинця, бо до кінця прозоро вести бізнес до цього часу неможливо було. Відповідно, з цією метою ми об'єдналися для того, щоб взяти такі, створити механізми реального впливу на владу і реального захисту підприємців від свавілля чиновників. Так, щоб влада стала прозорою для кожного громадянина, для кожного, для кожного із членів нашого об'єднання.
Віталій Сороколіт розповідає, переконався у безчинстві влади на власному прикладі. Проти нього вже шість років ведуть кримінальне провадження.
Я доказую, що сплачені податки держава зобов'язана повернути. Рішення вступає в законну силу. І після вступу в законну силу рішення про повернення податків фірмі мене арештовують і пресингують для того, щоб я визнав вину, щоб списати, що не повертала держава гроші. Я воював не за гроші, я воював за честь і гідність свою.
Рада бізнесу підприємцям надаватиме інформаційну та юридичну підтримку.
Активно реагувати на всі запити членів громади. Сотня – це на які буде покладено надання антибюрократична сотня.
Спілку створили без жодних політичних мотивів. Рада, обіцяють засновники, не йтиме на вибори і не буде підтримувати жодних партій і політичних лідерів.
Антикорупційна сотня, яка буде займатися збором фактів і викриттям для того, щоб впливати реально, а не просто так, і середній, і великий бізнес.
Самоорганізація і самофінансування – такі принципи роботи організації. Розмір членських внесків ще не визначили, але відомо, що фізичні особи сплачуватимуть менше, аніж юридичні.
Нами вже проведено отримати той захист, який може бути внаслідок обмежений в залі.
Вже найближчим часом Рада бізнесу проведе з'їзд, де колегіально затвердять конкретні кроки до досягнення своєї мети – європейського суспільства.
Ну, визначено було на четверту годину. Перед ними розказав свої плани нашої громадської організації.
Ми хочемо об'єднати всю цю енергію для того, щоб зреалізувати реальні цілі, які ми поставили перед собою. Бізнес – це та структура, яка формує бюджет. Ми хочемо зробити дії для того, щоб ці кошти пішли на організацію такого суспільства.
Долучитися до Ради бізнесу Тернопілля можна через мережу Facebook. Потрібно знайти групу ер бе те і долучитися. Через сторінку у соцмережах інформуватимуть своїх членів.